Привіт, Катю. Ти коли-небудь чула, як звучить симфонічний оркестр?
Привіт, Максим. Так, я чула. Це коли багато людей грають на різних інструментах, і музика звучить дуже красиво. Але я не знаю, з яких інструментів складається оркестр. Можеш розповісти?
О, звісно. Симфонічний оркестр складається з чотирьох основних груп інструментів. Перша група – це струнні інструменти. Це такі інструменти, як скрипка, віолончель, альт та контрабас. Вони звучать дуже мелодійно.
О, я знаю скрипку. Вона така маленька і гарно звучить.
Так, саме так. Друга група – це дерев'яні духові інструменти. До них належать флейта, кларнет, фагот і гобой. Вони теж мають дуже м'який, красивий звук.
Я знаю, що флейта звучить як переливи пташиного співу.
Точно. Третя група – це мідні духові інструменти. Це валторна, труба, тромбон і туба. Вони мають голосний і яскравий звук. Вони можуть створювати дуже потужні звуки.
Ух ти, я уявляю, як вони звучать. А які ще інструменти є?
Остання група – це ударні інструменти. Це такі інструменти, як літаври, барабани, тарілки, трикутник, ксилофон та інші. Вони дають ритм і додають музиці енергії.
Звучить цікаво. Тобто кожна група інструментів має свою роль.
Саме так. Кожен інструмент додає щось особливе до музики. І коли всі вони грають разом, виходить справжнє музичне чудо.